Доброго дня, підписники, глядачі каналу Все про авто. Заїхав до я свого знайомого по поводу на розборочку по китайських автомобілях. Ось такі ряди у нього, такі гаражики в нього. Так, це Chery QQ, двері. Може йому кукушечка, кукушечка. Куку. А, ні, не куку, це Chery Jaga, двері Chery Jaga. Капот є такий на Chery Tiggo, може кому цікавить буде. Капотик такий, капотик. Ну, це такий, бачите, подгулявший капотик, ну недорого буде стоїть. Зверху він хороший, плюс-мінус непоганий. Ну, шпаклівочка трохи є, ну таке. Так, це що в нього таке? Це виходить бочина Chery Джілі. Це Джілі Емгранд бочинки. Може кому бочинки треба. Є такий в продажі ліфанчик. Ліфан X. BMW X6. BMW X6 запчасті є все. 1,8. BMW X6 Ліфан. BMW Ліфан, да, Льонь? Так, Байт F3 есть. Є кузовщинка, є двері. Запчасті є. Так, це Geely Emgrand двері є. Дефектні є дверки. Так, це Chery Tiggo. Chery Tiggo, о, задня ляда. Може кому треба задня ляда. Телефонуйте, дзвоніть, четвертя, ляди, балки. Chery Tiggo, задня ляда в ідеальному состоянии. Открываю. Ух. Так, а ну подождіть. Щось там воно. Ось. А де ж воно тут відкривається? Щось я не поняв. А ну. Не відкривається щось. Щось не відкривається, не пойму, що. Тягу тільки зняв. Так. Хуст, оригінал, хуст. Так, кому надо, порог є. Ну, є криша є така, бачите. Що надо? Кришка в ідеальному состоянии, без питань кришечка. Кришечка то, що надо. Так. Це Рекстон. Кстати, є Рекстон 2.7. Так, задні балки є. Chery Star, подрамник, балка, передня, задня є, все є. Так, Chery Tiggo. Пошли дальше. Так, есть Chery Кара. Карма, карма есть, Chery Карма есть. Chery Кара. Chery Амулет, Chery Кара. Ну, руль тут хороший такий, лучше, чем у амулета руль. Це таки на амулетик, диви, под дерево рулик стоїть, все как надо.
Це тут офіс на колесах, як називається. Офіс на колесах, да, Льонь? Офіс на колесах. Так, може кому задня лядка надо така. Задня ляда тут, в принципі, непогана, Чері кара. Карі, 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 карі глаза. Так, ну це металолом. Так, куча криш є. Що це? Geely SL, Emgrand Hatchback, SL, FS. Ну, коротше, багато дуже криш надо. Жопа, каліни, херіни, передні телевізори є. Geely Emgrand є, задня ліва четверть є. Колір. Це я хотів як робити машинку, то теж хотів її робити. Так. Йдемо далі, що тут є ще. Так, що тут є ще таке? Так. Ну це теж якась, це Байдев 6, по-моєму, у нього є. Байдев 6, так. Ну це тут металолом. Це тут все металолом. Так. Пошли побачимо гаражі. Гаражі підемо. Льончик, я. Так, у гаражах тут що тут? Тут все поскладено. Це я теж хочу зробити собі так. Як буду все переїжджати, то так зробити. Так. Тут все як надо. Карти, печечки лежать. Лежать печечки, карти, все как надо. Драбина така. Драбинка така, як надо. Все. Подушечки. Все класненько, все аккуратненько. Все лежить, все на стенках висить, все. Ну тут ходовка, ну тут теж куча лежить, і попробуй що розібратися. От попробуй знайти тут теж, так як у мене все. Каталізатори кому надо, двері. Двері, капоти. Кришка багажника тоже Chery Tiggo, тоже в хорошем состоянии. Тут раз, два, дві кришки есть, крила. Що за крило? 15, по-моему. А? Таке крило, по-моему, 15, по-моему. Короче, так. Електроусилитель, це я не знаю, з якої машини. Супорта, стойки, карти дверні, торпеди, дуже багато торпед є. Ходовка. По ходовочки, по тому всьому є. Печечки, ходовочка, шківи, щеплення. Дуже багато. Ну там все. Отака розборочка китайських і корейських автомобілів. Так, це якась роздатка, по-моєму, із Саньйонга якогось. І, по-моєму, це. А ну, зараз я знаю. Секундочку. Мотори, коробки. Так, це що таке? Це 1,6. 1,6. Так, далі наш. Чуєш, Льонь? Льонь? А до тебе коробка якась із роздаткою із Саньйонга якогось, да?
Да.
А який то?
Ну то не шестиступенчатий автомат?
Ні, Рекстон 2,7.
Не? А, 2,7 це з цього, я понял. Я понял. Так, роздаточка, то SsangYong Rexton 2.7. Роздатка коробка SsangYong Rexton. 2.7 полуосі. Дуже багато запчастин. Все, що треба. Компресора кондиціонерів, генератори, стартера. Корпуса коробок, моторчики. Chery Tiggo 1.6, так. Це що 1.6, то щось таке є, не пойму, що це за мотор. М. Ну щось таке 1.5, якийсь не знаю, що якийсь є 1.5. Якийсь мотор 1.5. Так, доски приборів, дифузорчики, торпедки, все. Крышка багажника, МКшечка есть. Пошли дальше. Разная мелочевочка, замочки, херечки, корпуса, фильтров корпуса, все тоже диффузорчики, тоже моторы, коробки. Байд F3, 1.6 моторчики, кому надо, тоже телефонуйте. Стоечки, херебочки, тросики, кулисы. Тоже ходовка. Поворотні кулаки. Полуоси тоже. Блины. Так, дальше що? Подрамники, двері, Емгранд. Двері це з Емграндом є, може кому надо. Усилители бамперов, Емгранд задні теж. Ну таке патрубки, теж торпеди, воно торпеди зверху теж. Торпеди, карти, печки, уплотнители. ЕЦ7, тоже задні балки Емгранд. Емгранд, амулет. Сидушки все кожані. ЕЦ Емгранд ЕС8. Це ЕЦ8. Так, дальше що тут іде? Сидушечки це хорошенькі. По-моєму, задні балки.
Воно мужичок вчора розказував.
Тоже тут таке все. Коробки, мотори, головки, запчасті 2.0 ЕЦ8. Емгранд 8. Потім не робочий двигун ось 1.8 якийсь. По запчастинах двигун буде продаватися. А, це Емгранд. Неробочий двигун Емгранд буде. Це теж. А це на варіаторі, по-моєму. Корпуса на варіатор, по-моєму. Похоже, щось таке. Це теж 1.8 Джиль. 130 пробіга. Все чітко підписано, 130 пробіга, який моторчик, усе як треба. Так, що тут теж все? Моторчики. Емгранд 1.5 моторчик теж. Так, тут каталізатори. Глушителя, акуратненько все баки. Баки, патрубки, хряпки.
Це, ну, як жаль, як на розборці. Рульові рейки. Рульові рейки є. Отакий подрамник, це, мабуть, з джаги. Це Чері Джага, мабуть. Щось таке, полукруглий якийсь. Підрамник полукруглий. Так. Насоси гидроусилителя. Так, а це що таке? Це коробка типу варіатора, наверное, да. А ось в Льоні. Насоси ось є, бачите. Гідроблок. Geely Emgrand варіатор ось. Насоси, гідроблоки. Ось насос. Вали, ось вал. Все чотенько. Ось, бачите, ці. Впускні колектора, випускні колектора. Впускний колектор, випускний, вакуума. Катушки зажигання. Дзеркала, магнітолка, вакуума. Естарчик, коробочка двохлітрова.
Я зараз за мотора так і
Може кому треба передній телевізор, передній телевізор є тут. Да, тут хоч передній телевізор, це Chery S-Star. Тут хоч передні телевізори продаються. Із них нормально продаються телевізори. Люди ще роблять ці машини. Така машина непоганенька. Бочину була, да, тут 70 пробіга було. Мотор вже проданий. Кому треба фонарі. Кришка багажника, фонарі.
Я вже хотіла за цього мотора просто плату брати. А Вадим каже, подожди, я до Льоні наберу. І знову вже був десь.
Так, тут теж мотори, 1,1 кукушечка є, коробочка якась є. Льоня, а що це за коробка така маленька? Кукушка чи що? Хороша вона?
Джагі.
А, джа, ой, не продавай мені коробки, бля.
Ні.
Штук 3 лежить, 4, бля.
Три штуки.
Не продавай мені коробки. Во, во.
А ми ніколи джаги не брали.
Ну, мене Кімо.
Кіму у нас так.
Ну там мотор крутиться.
Да?
У мене мотор є, 40 пробіга, Льонь, щоб знав. Тебе є мотор чи нема?
Кімо продаються коробки нормально. Чого? У нас скільки кімо було, ми коробки попродавали, а тут що?
Та нема ні у нас лежать коробки три штуки на Кімо.
У Васильку, да?
Які коробки ти?
На Кімо?
Конечно.
А, то автомат було.
Це що таке? Ла?
Да.
Там роботи.
Вона, ну да, робить. Я теж що там не хочу
Так, от тут теж ходовочка, теж мотор. Байт F6. Може кому моторчик треба, Байт F6, двохлітровий мотор. Тут, по-моєму, стоїть 2 чи 1,8 стоїть. Так, кришка багажника Star, генератори, стартера. Короче, що кому надо, розборка китайських автомобілів.
Це в гаражний кооператив заїжджаєте. Павла Чубинського 8В, перед домом наліво, гаражний кооператив.
Номер телефона я оставлю в шапке профиля и закреплю под видео. І номер телефона буде видно.
Ні, ні, заїжджайте із Чубинського. Да, Ой, да, Чубинського це буде на домі 8В, а ви в ЖК не їдете, а
Пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Розборка китайських автомобілів. Geely, Chery, Байт F3, Chery, Tiggo, Star, LR, так, головочка якась є. Що за головочка тут оце є? Якась головка є. 16 клапана.
Це що таке, побачимо зараз? 1,4 щось таке. Льонька, а що це за головка в тебе?
Astra G.
Астра G, да. Астра G, так. Може, кому треба ці подлокотнички, може, кому треба, то пишіть, дзвоніть.
Ой, не а стуканути мотор.
Все, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.